Аварійний дах. До журналістів «Народного контролю» звернулися мешканці будинку, що на вулиці Шолом Алейхема, тринадцять. Люди розповіли, що дах їхнього будинку знаходиться в жахливому стані. Через прогнилі балки руйнуються балкони і стіни будинку.
Заливає нас в оту балкон, тече все по вікнах, по дверях, і, і балкон весь залитий. Ну, дощ як падає, все летить на балкон наш, все по дверях.
Пан Іван, ще один мешканець будинку, каже, що неодноразово звертався в Л К П і міську раду. Однак у відповідь чує лише обіцянки. На прохання мешканця замінити одну прогнилу балку на горищі, начальник Л К П повідомив, що нема коштів.
Вони з року в рік прикладають, і ніхто нічого не робить. А ЖЕК каже, що на балку немає грошей. На ту ну, саму гнилу балку немає грошей.
Мешканець занепокоєний станом покрівлі. Каже, що під цими прогнилими балками просто небезпечно ходити.
Я боюся, що як почну гнити балки, щоб частина того даху не впало. О, що я боюся. А як нічого не робити, то буде ще далі гнити. І що, от на голову може впасти мені отого звідси.
Коли журналісти «Народного контролю ЗІК» звернулися в Л К П, там нам повідомили, що ремонтні роботи запланують на наступний рік.
Мешканець до нас звертався, Шолом Алейхема тринадцять, нам було зроблено поточний ремонт, підтримуючий ремонт. На наступний рік ми будемо подавати цю, цю, цей будинок для поточного або капітального ремонту в титульний список.
Після втручання журналістів «Народного контролю ЗІК» будинок на вулиці Шолома Алейхема, тринадцять внесуть у титульний список для виконання ремонтних робіт наступного року. Зоряна Гнат, «Народний контроль», телеканал ЗІК.